Всім привіт, ребята! Ми виживаємо Майнкрафт на обитаемом острові. Ви думаєте, я просто пливу туди і все. Ну ні, якщо я вийду на цей остров, то мені хана. Мені тільки можна плавати в річки. Ну, все таке робити. Все таке робити. Ну, я добуваю дерево. Оскільки мені треба добути багато древесины. Ні, ну все ж таки древесина. Вона нам надо. Не обращайте, там дед говорить. Давай. Вот. Ми вдобули, далі крафтим доски. І, думаю, ми виживемо перші несколько серій. І на цьому необитаемом острові. Я сьогодні пару відео сниму все ж таки. Не уде, бо я, ну, не знімав уже. Не мало не знімав. Я потім, кстати, ребят, Луна, давай, випади, випади саженец. Давай, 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 давай. Все, мені, по-моєму, ж саженець. Як мені не випаде саженце? Ну, мені треба хоч один саженець. Я не зможу за все время пропитати именно цим деревом. Ребят, де саженці? Ладно, поки там дерево пропадає, я добуду камня. Мені треба буде скрафтити удочку. Бо дерев'яним кайлом не дуже добре добувати. Я копаю, я копаю, я рукою своєю. Блін, ну ж. Ну де цей камінь? Ну, ви мене тролите. О, фух, нашов. Давай, я добуду тут камня. Мені 16 камушка хватить так. Надіюсь, ви давайте підпишитесь на мій канал Платон Гуменюк. Це обязательно.
Тільки дуже надо, щоб ви підписалися. Сейчас. Все. У нас уже. Ребят. Все. Сажаем тут саженец. А сейчас я добуду тут уставше дерево. Для будинка, загона. Я надеюсь, то, что тут буде загон. Ну, не обещаю. Давай. Ну, я думаю, найду якусь курочку. Ну і в креативі заспавню і буду її розмножати. Все, я добув достатньо дерева на перше время. І з нього робимо доски. І ж знаєте що, давайте розширимо наш остров. Як роблю обычный Майнкрафті, розширяю свою територію, щоб її було більше. Ну, в принципі, вот що я зміг на перше время розширити, щоб був нормальний ландшафт. Ну і я, як настоящий майнкрафтер, за мужик. Я скрафчу пічку, сундук. О, в мене є кремінь, не треба буде все ж таки його добувати. Давай. Давайте зробимо чуть-чуть заборчика і угородим. Ми, щоб як ти що, я не забувся і нікуди не уплив. Ну, на всякий випадок я в цю територію заставлю. Щоб, ну, щоб я забувся. А.
Ой. Эх, я воду. Кстати, надо буде обязательно лодку скрафтити. Так, покажу це все мій будинок на перше время. Весь цей великий остров. Давайте землі накопимо ще, щоб розширити все. Ребят, готуйтесь до следующих серій, бо в мене в следующей серії, надіюсь, доросте це дерево. А так, всім пока, було приятного просмотра. Пока.